Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І в цьому відео я записую річний таро-прогноз для представників знаку зодіаку Овен. Тому, Овни, я вас вітаю! Сьогодні ваш день. І в знак зворотньої реакції я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду цього відео коментарі, ну а також поширення для своїх друзів та близьких, які відносяться до представників знаку Овен. Да? Для того, щоб ми всі разом розуміли, які тенденції, ситуації і актуальні теми підготував для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, мабуть, давайте розділимо цей таропрогноз на три частини. Це початок року, середина та кінець. Да? І подивимося по цих періодах, що для вас буде актуальним. Давайте початок дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Що підготував двадцять п'ятий рік на початку для овнів, які життєві ситуації, обставини, актуальні теми виникнуть на початку року для овнів. Так, початок двадцять п'ятого року, овни. Так, момент а, взаємовідносин і робочий сектор, тобто стосунки та робочий сектор для овнів на початку двадцять п'ятого року буде актуальним в контексті чого? Дивіться, якщо ми кажемо про початок відносин, да, на початку двадцять п'ятого року, романтичних стосунків, якихось партнерських відносин, то це не та ситуація, над якою овни будуть думати чи акцентувати свою увагу. Ось так. Чому? Тому що для овнів е, момент узгодження робочого життя та особистого життя, він важкий. Вам важко підлаштуватися під е, входження нової людини у ваше оточення, і процес будування стосунків для овнів, він слугує як гальмуючий фактор, те, що заважає проявлятися, розвиватися і досягати певних е, результатів в робочому аспекті свого життя. І для тих овнів, які вже мають відносини, якраз е, взаємокомунікація з власним партнером, вона може бути гальмуючою. Ось так, або виснажливою. Тобто це може заважати вам проявлятися так, як ви б того хотіли, е, проявлятися по відношенню до людей таким чином, як би ви того хотіли, і як би це для вас було вигідно. І це може вас дратувати. Тобто ви будете незадоволені цим моментом і будете намагатися це якось вирішити. Ось так. Певна частина ваших ресурсів, вона піде саме на узгодження цього моменту. Так. Угу. Фінансова частина, фінансова бідність. Тобто, я так розумію, що овни в двадцять п'ятий рік увійшли з позиції обнулення, да? З позиції відсутності фінансової подушки безпеки. Угу.
І на початку року не буде реалізації, це буде вас вибивати з зони емоційної рівноваги, тобто переживання, наскільки це може бути успішно. Будете дуже е, так ретельно підходити до питання тих проєктів, які будуть розпочинатися на початку року, тому що ви будете вагатися між тим, наскільки вкладені ресурси будуть окупатися результатами. Ось так, тих процесів, які можуть започаткуватися. Угу. І момент власних стосунків, взаємокомунікації із колом оточення. Тобто хтось може звернутися до вас за допомогою, ви можете комусь надати допомогу зі своєї доброти душевної, і це може призвести ситуацію до того стану, в якому ви будете в мертвій точці, ще й підете в мінус. Ось так. І ви будете дуже такі е, прискіпливі до питання взаємовідносин зі своїм колом оточення. Тому що ви будете так продивлятися ситуацію, ніби люди е, шукають з вашого боку тільки якусь вигоду. Але це ілюзія. Вам може здаватися, що вами користуються, хоча насправді це не так. Ось, ну, така ситуація складається. Це загальні тенденції на початок двадцять п'ятого року. В принципі, думаю, зрозуміло. Давайте дивитися, які ситуації будуть актуальні в середині двадцять п'ятого року. Так. Давайте, середина дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Що буде актуальне для овнів в середині дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Зараз я подивлюся. Момент дітей та освіти для вас буде досить таки важливим. Ви будете вкладати певну частину своєї уваги, часу та ресурсів в це питання. Це комунікація з дітьми, соціалізація своїх дітей, їхній розвиток, їхні хобі, тобто момент ну, всебічного розвитку ваших дітей. Ви будете вкладатися і фінансово, да, і емоційно, фізично приділяти час своїм дітям, тобто момент взаємовідносин, комунікації з дітьми. Але освітній процес і овнів не омине <laughs> стороною. Тобто, ну, це приймається негативно з вашого боку. Давайте я ось ці карти відкладу і продивлюсь їх окремо. Момент освітній, він для овнів також є актуальним в середині двадцять п'ятого року, але через призму негативного сприйняття. Що це означає, як це буде проявлятися? Давайте подивимось, як це буде проявлятися.
Угу. Угу. Дивіться, хтось може прийти у ваше життя з позиції надання непроханих порад, введення у ваше життя неочікуваних, небажаних, непроханих вправок, якихось змін, да? Тобто намагатися якось вас переналаштувати, перебудувати, перевиховати. І це, звісно, буде вас дратувати, тому що ви знаходитесь в позиції того, що вас не потрібно навчати. Ось так. Ви така людина, що ви ще й самі кого хочете, можете навчити, і краще за вас ніхто не знає вашу ситуацію. Тобто ви не просили ніяких порад, ніяких вправок, і, в принципі, ну, не націлюєтесь на те, щоб дослухатися до якихось е, сторонніх думок, позицій. Да? Але це буде частково конструктивно, а частково неконструктивно, тому що деякі люди будуть максимально щиро проявлятися до вас, і їхні поради, да, от погляд збоку, він буде досить таки слушний. Тобто прислухайтеся до того, що вам кажуть люди, які вас оточують, але все одно опирайтеся на власні відчуття. І тоді ви пройдете процес такої переусвідомленості, переналаштування а, і вийдете на нову, на нову ланку розвитку свого життя. Ось так. І момент, знаєте, це таке життя, це такі, це та, навчання з боку життя, да? От життя буде вчити. Так, угу. І налагоджування робочого процесу, між іншим. От робочий момент, він такий буде дуже успішний, тому що початок року, середина року, овни будуть таки досить трудоголічно ставитися до своєї роботи, максимально викладаючись на максимум, на сто відсотків, і очікуючи благосні результати пожинання плодів своїх старань. Ось так. Ось ці теми для овнів, вони будуть актуальні. От, мертва точка, вона якби зрушиться з місця, да? І почнуть приходити перші дивіденди у вигляді фінансових збагачень. Ось, це середина року. І давайте подивимося кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, з якими тенденціями буде завершення двадцять п'ятого року для овнів. Так, давайте. Кінець двадцять п'ятого року для овнів. Які ситуації будуть актуальні для овнів в кінці двадцять п'ятого року. Момент відстороненості. Ви будете відчувати себе окремо від е, усіх, не дивлячись на те, що у вас буде така двіжуха, да? Ви будете в колі людей, в колі ситуацій, тобто буде така сумбурність подій, але внутрішній вас, ваш стан, емоційний, психологічний, він буде все ж таки спонукати вас закриватися. Ось так. Це такий загальний психологічний фон, але він буде супроводжений тим, що ви будете виснажені. Ось так.
Угу, відстороненість, да, власні позиції, опирання на власні ресурси, на власні зусилля. От і знову ж таки вам буде здаватися, що вами користуються. Тобто дуже уважно і ретельно ставтеся до питання того, кому, за яких обставин і з яких позицій ви допомагаєте. Тому що у вас може скластися враження того, що вами користуються. Хоча, по правді, це є не так. Тому що в більшості ситуацій ви будете самі шукати тих, кому потрібна ваша допомога. Ось. Момент здоров'я буде не менш важливий для овнів в кінці двадцять п'ятого року з позиції того, що можуть бути якісь явні е, травматичні наслідки. Це ламання кінцівок, це м, психологічні процеси, фізичні процеси, які можуть перейти в стан хронічних захворювань, які потім можна буде залікувати, але вже не вилікувати. Наприклад, якщо ми кажемо про спину, то це можуть бути якісь протрузії, артрузії, які можна залікувати, але вже ніколи не вилікуєш. Те саме з психологічним станом. Це можуть бути якісь хронічні недосипання, це можуть бути головні болі, мігрені. Тобто щось, що може довготривалий час не давати спокою в фізичному секторі здоров'я для овнів. Акцентуйте увагу на свій фізичний стан. Це буде не менш важливо для вас. Так, давайте ще щось подивимося. Так, секундочку. Я складу карти. Що ще для овнів буде в кінці двадцять п'ятого року явним, актуальним, важливим? Так, по ситуаціях. В принципі, момент е, кінця двадцять п'ятого року для овнів буде е, радісний, благосний, тому що ті процеси, в які ви інвестували свій час, енергію, ресурси, зусилля, він принесе очікувані плоди, наслідки. Да? Е, ви зможете сформувати подушку безпеки в якихось питаннях. Тобто це може бути питання узгодження робочих відносин, особистих стосунків, момент фінансової стабільності, да? І започаткуються певні процеси домовленості, узгодження, якісь питання, які закладуть цей період на довготривалість, да, тобто по довготривалості часу, і наслідки ці вже будуть такі більш явні через певний проміжок часу довготривалий. Ось так, тобто кінець двадцять п'ятого року, він ще відокремиться від решти всього двадцять п'ятого року тим, що овни започаткують певні процеси, які будуть нести довготривалість своїх впливів та наслідків в життя овнів. В принципі, тенденція непогана. Овни в двадцять п'ятому році будуть такі трудоголіки, які будуть намагатися тримати баланс, але при цьому все контролювати, комусь допомагати, а від когось і брати якусь вигоду. Да? Будуть намагатися налаштувати фінансовий процес для того, щоб сформувати подушку безпеки. В принципі, це вдасться в овнів. Ось, момент власного розвитку і розвитку тих людей, які поруч, також матиме місце бути. Ну і, в принципі, тенденція така, що овни будуть досягати поставлених цілей та планів. Я не можу сказати, що буде щось таке погане. Єдине, що питання здоров'я. Можуть все ж таки бути якісь травматичні наслідки. Тобто це формат мінімум, це якісь ем, ушкодження кінцівок, да? Хоч би це не було типу Д Т П, оце всього такого. Ось. І якісь хвороби, які можуть набути хронічного характеру. Тут треба бути дуже уважним і не випускати з поля зору питання власного здоров'я. Ось. Ну, я думаю, що, в принципі, тенденція така більш-менш зрозуміла. Середньостабільний план, він залишається активним. Ось, крок вправо, крок, крок вліво, в принципі, все буде так більш-менш помірно, посильно для овнів. Ось. І також немало важливим є факт того, що двадцять п'ятий рік він в сумі дає, дає дев'ятку. І це каже про те, що процес усвідомлення і набування певних висновків, підведення певних підсумків і того, да, це буде актуально. І овни в цьому питанні не будуть пасти задніх, вони будуть о, з якимись людьми прощатися, з якимись людьми узгоджувати певні питання, да, підводити певні підсумки. Ось. Овни, пишіть свої враження від сьогоднішнього прогнозу. Також очікуйте місячні прогнози для знаків зодіаку. Буду впроваджувати і такий формат контенту. Ось. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир!